Вітаю всіх з Одеси. Я зараз знаходжусь на Ланжероні. Сьогодні о 14:00 повинен розпочатися концерт піаніста Ігоря Янчука. Ця подія називається «Піано море», тобто концерт піаніно біля моря. Я давно мріяла попасти на цей концерт, і нарешті моя мрія здійсниться. Подивіться, скільки машин поприїжджало. Сьогодні теплий день, теплий, сонячний, плюс 16. На сонці, мабуть, всі 20 градусів. Ігор Янчук, на концерт до якого ми сьогодні потрапимо, не просто виконавець, а він є іще композитором чудових, феноменальних, просто фантастичних композицій, які зачіпають усі струни душі і серця. Я дуже рада, що мені пощастило сьогодні попасти сюди, попасти на цей концерт, і я можу з вами поділитися цим чудовим виконанням. Ну а поки до концерту є ще час, я пропоную вам насолодитися разом зі мною набережною Ланжерона. День сьогодні надзвичайно теплий, сонячний по-весняному, тому це викликало у багатьох людей бажання прийти до моря і насолодитися цим відпочинком біля моря. Ви знаєте, поки я сюди йшла, я бачила людей, навіть які засмагають, і засмагають, і купаються. Уявіть собі, 6 березня люди засмагають. Хочу вам сказати, що пляж Ланжерон – один із перших пляжів, який був заснований для того, щоб містяни могли відвідувати берег моря. Раніше ця місцевість була приватною власністю. І належала вона Луї Олександру Андре де Ланжерону. Це була його дача. Людей дуже багато.
А потом будешь это.
Йдемо до піаніно. А це дерево – один із символів пляжу Ланжерон. Його гілочки прикрашені такими скляними крапельками, які виблискують на сонці. Зараз ми підійдемо ближче, і ви побачите. Ніби такі кришталеві підвісочки. Так красиво виблискують на сонці. Мені дуже подобається. А вам? Клас! Такі ніжні-ніжні, тендітні, наче крапельки роси.
Люди зібралися на концерт Ігоря. Ну, ще поки його нема. Я теж чекаю. Там уже зібралися люди, чекають. До речі, Ігор виступав не тільки в Одесі, а й в Києві, і в інших містах України. Але саме тут, саме в Одесі, він познайомився із своєю майбутньою дружиною. І зараз вони чекають на малятко. Ну, друзі, прийшов уже Ігор. Зараз розпочнеться концерт. То його дружина. Вони чекають на дитинку у березні, вже скоро. Завдяки своєму таланту і громадській позиції від початку війни Ігор збирає донати на ЗСУ.
Від якихось мелодій хочеться плакати, від якихось хочеться радіти, сміятися, але байдужою не залишає жодна композиція. Ігор виконує композиції не тільки якихось класиків, а й свої особисті, які він написав сам. Зізнаюсь чесно, я не знаю, які із них його, а які не його, але вони мені всі подобаються. Мені подобається все, що він виконує. На цьому концерті біля моря, піаноморе, я отримала задоволення естетичне, духовне і взагалі. Друзі, з творчістю Ігоря Янчука ви можете познайомитись на його сторінці в YouTube каналі і в Інстаграмі. А також в Інстаграмі він виставляє анонс попередньо концертів, які будуть відбуватися. Тому в Інстаграмі можна слідкувати, коли буде наступний концерт. Ой, ця композиція мені дуже сподобалась. Після концерту я, звичайно ж, пішла до моря. А як же ж без моря? На Ланжероні та й без моря. Людей було багато. Хто сам, хто з собачками, хто як, хто з дітками.
Сьогодні, 6 березня, у нас у тіні 16, а на сонці більше 20. Тому довелося роздягатися біля моря. Дехто уже ж засмагає. А я тільки трошки розділася. Зараз попробую водичку, чи можна вже купатися. Ви знаєте, водичка ще крижана. Руками ще можна побовлятися, а купатися я ще ні. Ось такий сьогодні теплий день в Одесі. Сьогодні 6 березня. Я, бачите, у вишиванці біля моря на Ланжероні. Вітаю всіх з Одеси. Гарного дня! Море, звичайно ж, мене дуже спокушало своєю прозорістю, чистотою, спокоєм. Так хотілося в нього зайти, ну, але ж я знаю, що воно холодне. Ну, якби не колготки, то я б ще, мабуть, ноги вмочила б. Сижу прямо на пісочку. Ну, правда, куртку ж з себе зняла, підстелила. Але ж на пісочку. Як я люблю море. У мене коло нього наче крила виростають. Хочеться розправити руки і полетіти, як ота чайка. Друзі, а у вас таке буває чи ні? Далі по дорозі в Отраду я бачила людей, які засмагають. І це теж 6 березня. Ну, що я вам хочу сказати? В Одесі вже засмагають. Сьогодні у нас 6 березня. Сезон засмагання вже розпочато. І на таке я дуже люблю дивитися. <laughs> Грається.
Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам!
Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті вони.
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів!
Є сьогодні і купальщики. Шпіц бігав, бігав за хазяїном, а купатися не пішов. Думає, та ні, купатися я з тобою не піду.
А хлопець, видно, загартований, так спокійно заходить. А вода ж крижана, я ж пробувала, я знаю.
Іде в воду. Переживає за хазяїна, йде в воду. Іде вже твій хазяїн, не лізь. Прикол. З рожевим хвостом ганяється.
Ну і цей пташиний пляж впорядкував одесит Володимир. Сам за своєї ініціативи, без ніякої непідтримки. Захотів зробити для птахів і зробив.
Ну і не могла ж я минуть жовтий камінь. Обов'язково треба побути. А як же ж?
Жовтий камінь – це візитівка Отради. Усім, хто біля нього буває, хочеться його залишити собі на пам'ять.
О, а тут у нас іще один купальник, іще один бажаючий у березні покупатися. Цю пташечку я частенько зустрічаю. Як вона вправно пірнає під воду за чимсь смачненьким. Раз і нема.
Так, і сонечко збирається сідати. Сонячна доріжка. Клас. Лізуть наверх. Подивіться. На самий верх виліз. Чи вилізла? Боже, і не бояться, це ж можна зірватися, гепнуться. Які все ж таки українці відчайдушні й сміливі. Зайвий раз переконуємось у цьому. Я би туди вже ні за що не полізла. Ну що, друзі, треба їхати додому. Чудова в мене сьогодні вийшла подорож на Ланжерон. І концерт Ігоря послухала, і з Наташею познайомилась, з Натою Растій. Взагалі, я дуже задоволена. Багато класних емоцій.
Хоч на який час я забула про війну, про ті всі жахи, насолодилася сонечком, насолодилася концертом піано біля моря. Ну і, звичайно ж, ввечері була вже й тривога, прийшлось сидіти у коридорі, ну, але то було потім. З піано-концерта я ще виставлятиму шорти, так що заглядайте до мене. Ставте лайк цьому відео, підпишіться, хто не підписався, і обов'язково до мене приходьте. До нових зустрічей. Пока-пока.